Рукав WIN може застосовуватись в газобалонних системах всіх поколінь для з'єднання редуктора з системою охолодження автомобіля, для здійснення підігріву випаровувача, який в процесі роботи обмерзає. Це шланги доволі високої якості, що засвідчується використанням в системах ГБО одного з провідних виробників Prins Автогаз. Країна походження – Нідерланди. Це м'який еластичний шланг з EPDM гуми, має внутрішній діаметр 15,7 мм і зовнішній 22,7 мм. Товщина стінок 3,5 мм. Діапазон робочих температур складає від мінус 40 до плюс 125 градусів Цельсія. Робочий тиск до 6 бар, а максимальний тиск до 16 бар. Шланг Prins стійкий до зламів і перекручень, має гладку структуру і виконаний в чорному кольорі. Сумісний з редукторами провідних виробників в сфері ГБО: Alex, Tomasetto, Stack, Zavoli, Atiker, Omvel, Pride, BRC, Prince, KME, HL Propan, Lendy Renzo, Lovato, Torelli, Valtec та інші. Ціна на сайті вказана за 1 метр рукава.